Друже, привіт! Ще не встигло забутися моє відео про те, що київстар підіймає тарифи, так його прикладу послідували і інші мобільні оператори України. Лайф закриває популярні недорогі тарифи та підіймає ціни на існуючі тарифи. І vodafone теж не виключення, бо також підіймає свої тарифи. Підняття тарифів мобільні оператори пояснюють різними причинами, але загалом одне і те саме – витрати на обслуговування, здорожчання електроенергії та надання більшої кількості та якості послуг. Дуже багато питань від глядачів, а чи можна якимось чином платити за мобільний зв'язок менше? В цьому відео ми розберемо, які тарифи у популярних українських операторів та як можна дійсно зекономити на мобільному зв'язку, якщо ти не хочеш сплачувати за ті послуги, якими ти не користуєшся. Перше, незважаючи на те, що мобільні оператори все-таки, як не крути, розглядають нас як гаманці, вони все одно за нас конкурують. І цим, друже, ми можемо з тобою користуватися. Поясню тобі далі на прикладі. Суть полягає в тому, що новий абонент для мобільного оператора із якихось причин, теж про них далі розповім, буде більш цінний, ніж старий лояльний, як би це гірко не звучало. Тому оператори заохочують і будуть заохочувати перехід на них із інших мобільних операторів. При цьому тарифи будуть більш вигідні, ніж якщо ти вже існуючий абонент. Ця послуга називається ем ен пі, коли ти просто береш свій старий номер і переходиш із ним до нового оператора. При цьому не потрібно всім своїм контактам казати, що в тебе змінився номер, бо він в тебе лишається такий, який був до цього. Давай, друже, почнемо з тобою із Київстара. Київстар нам пропонує перейти із збереженням свого старого номера із якогось іншого оператора на два тарифних плана тобі на вибір. Це Love точка ю а Світло і Love точка ю а Сила. Три сотні гривень на чотири тижні і триста п'ятдесят гривень на чотири тижні. Ну це, пам'ятаємо, такий собі київстарівський місяць. В мене є діючий номер Київстара, і я вирішив подивитися, а скільки ж будуть коштувати для мене ці тарифи, якщо я просто із київстарівського тарифного плана перейду на один із цих. Але ось що пропонує мені Київстар, і, чесно кажучи, я здивований. Бо насправді, ну, один тарифний план в мене співпав із тим, на який можна перейти із збереженням номера, але якоїсь різниці в ціні я не побачив. Тож ми бачимо, з одного боку плюсів небагато, але з іншого боку Київстар, ну, начебто чесний, бо для нього і нові, і старі абоненти десь приблизно на одному рівні. І навіть для існуючих абонентів є тарифний план, який буде дешевший, ніж на який переходити із іншого мобільного оператора. А от у Vodafone, як на мене, трошки інша, але привабливіша пропозиція. Ну, дивись, друже, ти можеш перейти на тариф із двісті гривень на чотири тижні. Ну, це теж такий самий київстарівський місяць. Знижка стосовно існуючих абонентів і тих, які переходять із послугою ем ен пі, таки дійсно відчутна. До речі, друже, на цьому моменті хочу поділитися, як ще можна зекономити на мобільному зв'язку.
Деякі мобільні оператори пропонують проплатити наперед за рік користування мобільним зв'язком. Тут ти можеш і зекономити, бо при цьому надається певна знижка, і навіть якщо оператор підійме тарифи на якісь свої послуги, ти від цього будеш захищений, бо ти вже за це заплатив. До речі, друже, для дуже допитливих, хто сам перейде на сайт того ж Водафона і подивиться, що є тарифи, які коштують дійсно дешевше. Ми не будемо розглядати тут тарифні плани для роутерів, дитячих годинників чи планшетів. Я думаю, це буде зрозуміло чому і це буде чесно. Але якщо ми подивимося на лайф, то тут картина ще цікавіша, бо зекономити можна майже половину. Ось, наприклад, тарифний план Maxi, який коштує три сотні гривень на чотири тижні зі стандартною вартістю, а з переносом номера це сто дев'яносто гривень. І інший тарифний план, який коштує п'ятсот гривень на чотири тижні, а з переносом номера триста п'ятдесят. Одразу, друже, хочу перепросити за те, якщо буду казати місяць, бо тут мається на увазі київстарівський місяць із чотирьох тижнів. Як ти бачиш, більшість операторів все-таки прийшло, на жаль, до цієї практики. І отут постає питання, чи є альтернатива українським мобільним операторам, щоб не сплачувати за ті послуги, що тобі не потрібні, і взагалі платити менше, як то я анонсував у назві цього відео, наприклад, п'ятдесят гривень на місяць. Так, друже, такий оператор є, але одразу скажу тобі, що це відео не є його рекламою. Я сам відкрив його для себе, коли знаходився за кордоном і потрібно було і дзвонити, і користуватися інтернетом. А роумінг у наших операторів, ну, чесно кажучи, на той час був такий собі. І одразу скажу, що в Україні я ним не користуюся, бо специфіка моєї роботи така, що мені потрібно дзвонити часто і довго. Тож, навіть якщо б я враховував ті тарифи, які є в цього мобільного оператора, мені все одно прийшлося би сплачувати, якщо не таку саму суму, то, мабуть, і більшу. Це оператор lycamobile. Ну, не брудна лайка, а, сподіваюсь, все-таки лайка, яка має чотири лапи і хвіст. Це британський віртуальний мобільний оператор, який не має свого обладнання, а використовує обладнання інших мобільних операторів. І зараз я коротенько пробіжуся по його плюсах, а потім по його недоліках. І ти сам для себе вирішиш, чи must have воно тобі, чи ні. Із, мабуть, основних плюсів це те, що нема обов'язкової щомісячної абонентської плати. Є певні тарифи на стандартні послуги мобільного оператору, і зараз ти їх бачиш на екрані. Але, друже, якщо ти проаналізував, що тобі потрібно протягом місяця, ти можеш замовити певний пакет послуг і користуватися ним. Якщо він тобі не потрібен, просто не замовляєш і не сплачуєш. Так от, що можна отримати за п'ятдесят гривень на тридцять днів? Звертаю увагу, що тут не чотири тижні, це не київстарівський місяць, це стандартно тридцять днів. Ми бачимо тут двісті хвилин на інші мережі, тридцять смс-ок. Хто ними зараз користується, скажіть?
чотири гігабайти мобільного інтернету і необмежені дзвінки в lycamobile. Ну, lycamobile, я так думаю, не дуже багато друзів у вас є на цьому операторі. Але якщо ви, наприклад, пенсіонер і телефон вам потрібен тільки для того, щоб телефонувати, то, як на мене, зовсім непоганий вибір. Якщо потрібно більше дзвонити, є пакети послуг, які коштують трошечки дорожче – сімдесят і сто гривень. Але за ці послуги можна отримати шістсот п'ятдесят і вісімсот хвилин на інші мережі. Як на мене, теж досить непогано. З плюсами закінчили. Тепер давай пройдемося по недоліках. Ну, по-перше, в них досі існує три джі. чотири джі, п'ять джі в них немає. Якщо ти це зміг безболісно пережити, то наступний недолік – це те, що оператор все-таки віртуальний. Це значить, що він користується обладнанням інших фізичних мобільних операторів в Україні і залежатиме від їх якості зв'язку. Як пишуть відгуки в інтернеті, не завжди ця якість хороша. Але якщо тебе і це не зупинило, то є один нюанс. Придбати сімку lycamobile можна далеко не в кожному місті і тим більше не в кожному селі України. Є певна мапа магазинів, де можна їх придбати. І зараз ти бачиш її на екрані. Скоріш за все, тобі потрібно буде або кудись їхати, або замовляти з якоюсь доставкою, наприклад. Також, друже, не можу тобі цього не сказати, але, як каже нам Вікіпедія, були випадки неправомірного списання коштів із банківських карток після того, як з них було поповнено рахунки в кабінеті lycamobile. Хто тут правий, а хто винен, розбиратися, мабуть, довго. Але нюанс є нюанс, і про нього ти також маєш знати. Але з іншого боку, поповнювати рахунок можна не обов'язково через кабінет lycamobile. На щастя, існує безліч сторонніх сервісів поповнення рахунків. І, до речі, поки готував матеріал для цього відео, я наткнувся на ще один, як на мене, вагомий мінус цього оператора. Це робота їх кол-центру. Вони, на жаль, працюють тільки в робочий час. У того ж Vodafone, Лайфа, Kyivstar технічна підтримка цілодобова в кожен день тижня. Тож, друже, чи користуватися цим оператором чи ні, вибір врешті-решт за тобою. А який в тебе улюблений мобільний оператор і яким ти зараз користуєшся, напиши, будь ласка, в коментарях під цим відео. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.